До нашого ефіру долучається Роман Червінський, контррозвідник, полковник Служби безпеки України, офіцер Сил спеціальних операцій. Я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю вас.
Ви знаєте, Романе, ви ж теж знаєтеся на спецопераціях, ба більше, в листопаді 23-го американська газета The Washington Post згадувала і вас як одного з тих людей, які координували цю всю спецоперацію чи диверсію по газопроводу «Північний потік». Ви тоді, здається, відкидували всі ці звинувачення і закиди.
Так, саме так я відповідав на ці закиди і вважаю, що це правильна позиція. Ми не маємо права і держава Україна, і немає необхідності стверджувати або відкидати її причетність до цієї операції. По-перше, моя позиція ґрунтується на тому, що насправді газогін «Північний потік» – це система, яка одна була з найприбутковіших систем «Газпрому» російського, який дійсно насправді був одним з ключових фінансових джерел для фінансування війни в Україні. І тому, якщо це робила Україна, то це для українців є легітимна ціль. І якщо це робили військові, такі як звинувачують сьогодні Сергія Кузнєцова і Володимира, то тоді звичайні суди не мають цієї юрисдикції. І німецький суд також не має можливості об'єктивно оцінити цю подію, тобто він не має прав, повноважень, тому що в такому випадку це є актом військової дії з боку України, яка була спрямована на послаблення агресора, на послаблення фінансування. Тим більше, останнім часом ми встановили дуже багато фактів, не останнім часом, а навіть перед операцією було відомо, ну, перед тим, що відбулося, я маю на увазі, було відомо, що «Газпром» фінансує свої дві чи навіть три приватні військові компанії, які воюють на території України. Тому, якщо це скоїли і підозри є у німецьких правоохоронців, що це скоїли українські військові, вони зобов'язані були після службової перевірки припинити це розслідування, тому що для українських військових це є легітимною і законною ціллю, тому що по законам війни та інфраструктура, яка пошкодження якої призведе до послаблення ворожої агресії і до послаблення його збройних сил, вона є законною. Це перша позиція. І друга позиція, наскільки мені відомо, італійські суди і німецькі правоохоронці ссилаються на те, що територія, де відбулося цей ексцес, вона не є територією бойових дій. Проте по міжнародному законодавству території нейтральні води моря і вільні економічні зони інших країн саме є тою територією, де дві воюючі країни можуть вести свої операції. Тому Я вважаю, що німецькі правоохоронці трішки діють некоректно. Вони сьогодні діють в інтересах Росії, вони викривають людей, які могли бути причетні до подібного заходу, і що внаслідок може призвести до загрози їхньому життю цих Володимира і Сергія. Тому що ми знаємо, що Росія – це країна-терорист, в неї є навіть свої внутрішні закони, які дозволяють, якщо вони розцінюють якісь дії противника як терористичний акт, знищувати людей на території інших країн. Ці приклади у нас є і по Німеччині, і по Європі, і по Британії, і по Україні у нас ці приклади. Тому я вважаю, що німецькі правоохоронні органи перебільшують свої повноваження в цьому випадку і не звертають уваги на об'єктивні обставини.
Там, до речі, я хочу додати, там декілька країн почали розслідування, і Швеція, і Данія, але їхні дії ні до чого не призвели, і зрештою лише німецькі слідчі просунулися. Але дозвольте, я поставлю вам пару питань. А ви ось цих людей, яких затримали Сергій Кузнєцов, якого затримали в Італії, і Володимир Журавльов, якого затримали в Польщі, ви їх знаєте?
Так, Сергій Кузнєцов – це є офіцер, який служив в моєму підрозділі, був підпорядкований мені в свій час, на той момент, коли це відбулося. І Володимира Журавльова я також знаю, і я ще раз стверджую, що в звичайному судовому процесі і в процесі розслідування не мають права правоохоронці задавати питання, чи дійсно це була операція, чи дійсно це українці робили, тому що вони мають спочатку провести розслідування, службове внутрішнє розслідування, а потім уже з'ясовувати, чи є там ознаки кримінального злочину, чи ні. На ваше запитання, що інші країни проводили розслідування, я скажу так, що насправді ця подія відбулася у водах, економічному територіальних водах Данії. І Данія з самого початку, після розслідування первинного, вона припинила розслідування, вважаючи, що там немає жодних ознак злочину. Також хочу ще додати той факт, що ми бачимо, що перед війною, починаючи з 16-го року, після будівництва Північного потоку номер 1, Північний потік номер 2 розцінювався всіма країнами, Америкою, Євросоюзом, в тому числі всіма країнами Євросоюзу, 27 країнами, як проект не комерційний, а політичний, з метою тиску на Європу і Німеччину, зокрема, під час військової агресії в Україні. І протягом 16-21 років було прийнято цілий ряд резолюцій, звернень і санкцій стосовно Північного потоку номер 2. І потім ми можемо прослідкувати історично, що після того, як з Байденом, після його приходу до влади в Америці були зняті санкції з Північного потоку в липні місяці 2021 року, і він був добудований в жовтні, російські війська вже після цього будівництва почали концентруватися на кордонах України і виникла пряма загроза вторгнення в Україну. Тобто ми можемо взаємопов'язати ці речі. І ми можемо взаємопов'язати ті речі, що політики Польщі і інших східних країн, навіть Угорщини і решти Прибалтики, всі попереджали Німеччину, що в разі будівництва цього потоку в Україні почнеться повномасштабна агресія. Німеччина на це не звертала уваги. В зв'язку з цим, да.
Я бачу, ви дуже добре поінформований про Північний потік, його передумови, будівництво і так далі. І ви сказали, що ви Сергія Кузнєцова, якого затримали в Італії і який, за даними німецьких правоохоронців, координував всю цю історію, ви його знаєте. Володимира Журавльова, якого затримали в Польщі, ви теж знаєте. Правильно я розумію?
Так.
Романе, я перепрошую, я ще раз змушена все-таки повторити питання. Американська преса пише, що німецькі правоохоронці кажуть, осіб було 6, які це здійснили, і всі вони українські. Американська преса пише, а Роман Червінський керував групою із 6 осіб, які орендували яхту і за допомогою водолазного спорядження встановили вибухові пристрої на газогонах. Тому я вас іще раз запитаю, ви можете цю інформацію підтвердити або спростувати?
В телевізійному ефірі ми цього робити не будемо, тому що це некоректне питання. Ну, питання з вашого боку, я розумію, як журналіста, однак як...
Тобто ви не можете підтвердити і спростувати, чи як?
Так, на цю тему я вже сказав свою думку, що розслідування ведеться некоректно і говорити про це в ефірі не потрібно. Я сказав, що Сергія Кузнєцова і Володимира Журавльова я знаю, і я думаю, на цьому достатньо ми можемо розібратися, а далі слідство покаже. І я вважаю, що польська сторона, польська держава, вона займе коректну позицію з цього питання. Я вже бачу, що вони не намагаються розібратися в цьому.
Коректна це яка? Коректна це яка, Романе? Це що з вашої точки зору коректна?
Я тільки що вам розповідав, як я це бачу, і я вважаю, що це Польща, вона в 2021 році і до того робила багато заяв, що Північний потік є політичним проектом з метою тиску на Німеччину. Ми бачимо, що росіяни після початку повномасштабного вторгнення, коли в них не вийшло за 3 дні взяти Україну, уже починаючи з липня місяця до вересня, вони виключили повністю постачання газу Північним потоком номер 1, тим самим шантажуючи Німеччину сертифікувати потік номер 2, тим самим показавши, що росіяни будували ці потоки не для постачання газу в Німеччину або Європу, а саме для політичного тиску, виключення України з мережі системи енергетичної безпеки Європи і захоплення її без будь-яких втрат для європейського енергетичного ринку. Тому Польща це говорила на політичному рівні. Вчора чи позавчора була заява чи особиста позиція міністра закордонних справ Польщі Сікорського, який сказав, що він визнає, якщо ці хлопці дійсно причетні до цього, я говорю, якщо причетні, то вони зробили героїчний поступок, вони молодці, і їх варто нагородити і не віддавати Німеччині.